Меморандум про співпрацю 10 грудня підписали Бізнес-асоціація Івано-Франківська та обласний центр зайнятості. Угода передбачає спільну роботу над створенням нових робочих місць та підтримкою професійного розвитку працівників. Співпраця між обома сторонами триває вже кілька років. Меморандум вигідний обом сторонам і дуже важливий для розвитку економіки Прикарпаття. Нині на обліку в обласному центрі зайнятості близько 2000 вакансій. В умовах війни кількість безробітних зросла на 23%. Василь Цимбалюк переконаний, тісна співпраця між установою та бізнесом дасть бажаний результат.
І забезпечення кадрами стає великою проблемою, але ми стараємося ці питання вирішувати з нашими роботодавцями. Ми пропонуємо нашим роботодавцям навчання, перенавчання для тих професій, які користувалися попитом на ринку праці, а саме де працювали мужчини, ми хочемо залучати жінок. Ми надаємо ваучери на перенавчання. Ми працюємо по 155 напрямках щодо отримання ваучерів, що людина може навчитися і отримати іншу професію. Наші роботодавці області, вони зараз об'єдналися з однією метою, щоб забезпечити кадрами ті робочі місця, де вони є вільні робочі місця.
Близько 70 роботодавців нині об'єднує Івано-Франківська бізнес-асоціація. Майже у кожній галузі нині проблема з кадрами, зазначає голова Дмитро Романюк. Перед бізнесом стоїть виклик вистояти в умовах війни, а для цього потрібні кваліфіковані фахівці. Тож роботодавці намагаються створити вигідні умови, щоб залучити їх до себе на роботу. Також пропонують місце праці, зокрема і для військових.
Проблема взагалі наявності кваліфікованих кадрів і взагалі кадрів є ключовою сьогодні для всієї економіки. Тому це фактично рух в дві сторони. Тобто центр зайнятості має виконувати свою функцію щодо забезпечення працевлаштування тих осіб, які шукають себе, шукають роботу. Ми, як бізнес, готові надавати ті пропозиції, ті вакансії, які для нас є затребуваними. Для того і центр зайнятості буде більш ефективно виконувати свою функцію. Ми при цьому будемо мати можливість швидше заповнювати ті вакансії, яких ми сьогодні потребуємо. Бо ви розумієте, що зараз плинність кадрів, величезна нестача і з точки зору міграції, яка відбулася величезна, і з точки зору тих викликів, які сьогодні є великими. Тому ми, як об'єднання, функцію якого є підтримка бізнесу, виконуємо цю функцію.
Підписання угоди відбулося в обласному центрі зайнятості у новому офісі для бізнесу «Зроблено в Україні». Нині до нього завітала підприємиця Ірина Соловська з надією на отримання мікрогранту «Власна справа» у розмірі 250 тисяч гривень. Попри усі ризики в часі війни, жінка хоче відкрити власний продуктовий магазин в Івано-Франківську.
Так як я працювала в сфері торгівлі, Все своє життя продуктові. Тепер наразі вирішила, що я буду мати змогу завдяки гранту відкрити свою справу. Страшно не завжди, тому що ризики є, мені, як на мене, завжди є. Грант наразі дуже допоможе. Чому? Тому що власні кошти, його не треба повертати. Якщо ти виконаєш всі умови, його повертати не треба. Відповідно, це суттєве вкладення і буде допомога, тобто, що ти ним це не кредит, що ти береш і мусиш повертати, а це є вкладення.
Цей офіс – осередок для консультацій та інформування бізнесу про послуги центру зайнятості. Їх відкривають по містах України в межах всеукраїнської платформи «Зроблено в Україні», ініційованої президентом Володимиром Зеленським. В області такі офіси вже запрацювали у Калуші та Коломиї. Через проект «Зроблено в Україні» центр зайнятості планує працевлаштувати близько 1500 прикарпатців.